Друзі, всім привіт! Сьогодні 6 травня 2025 рік будинку і будемо садити. Ось така розсада. Це у нас копанка. Сорту не знаю, який мама там копала сорт. Але там є тільки бріла, Азія, Полка, Амі і польський сорт. Ось така коренева. Вже є цвіт, якщо видно. Ось таку кореневу систему будемо сьогодні садити. Таку полуничку. Є більше, є менше. Будемо садити ось на цьому місці. Ось тут будемо копати ямки, одна напроти другої. Ось, друзі, ямок накопали. Тепер посипаємо дерев'яний попіл. Це щоб полуниця менше хворіла. І плюс тут є азот. Поливати не буду. Земля волога, падає дощик. Зараз посипаємо і буде посадка. Це одна порахую з кущики, скільки я посадив, скільки накопали. Посипаємо так небагато, так як я посипаю. І буде менше полуниця вам хворіти. Далі беремо кущик полуниці, притуляємо, щоб корінь був рівно, і засипаємо землею.
Це у нас різні сорта. Це я саджу суто для себе. Бо саджанці полуниці будуть різні. А кого зацікавить, щоб ви знали, тут є різні сорта. Альба Амі, Бріла і Азія. І ось так ми садимо полуницю. І не загортаємо точку росту. Коли загорнете точку росту, полуниця може погано прижитись і почати гнити. Добре, посаджу всю полуницю, порахую і скажу. Ось, друзі, один ряд я вже висадив, потім порахую. Другий ряд буду садити ось таку маленьку кореневу для перевірки. Тоненька маленька коренева. Точка росту є, цвіт є. Заодне подивимося, як воно прийметься. І ви будете знати, чи варто садити, чи не варто, бо сам не знаю. Ось такі корні маленькі. Це у нас буде останній рядочок. Заодне перевіримо. Ось я полуницю вже висадив. Тут у нас є два кущики, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17 кущиків. 17 сьогодні посадив і там було 28. Ось такий кусочок. Це буде суто для себе. Хто схоче мішані сорта полуниці, саджанці, теж будуть. Тут є три сорта. Альба, Амі і Азія, напевно. А може і Бріла є, не знаю. Це у нас будуть змішані сорта. Потім цей цвіт ми обриваємо, щоб взяти саджанці полуниці. Ось таке ми обірваємо. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Далі буде збір, продаж. Всім до зустрічі!